І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як
Традиційно в цьому кабінеті учні пишуть радіодиктант.
калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серце.
Радіодиктант завершився. Кожен охочий зумів перевірити свою грамотність, а ми зараз спробуємо з'ясувати, наскільки учасники навчально-виховного процесу знають цікаві факти з історії нашої мови. Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Знаю. День української мови і писемності.
Можете відповісти на декілька запитань?
Можу.
Які перші слова були записані українською мовою?
Слова мед і страва.
Правильно, дякую. Добрий день, Наталія Василівна. Ви знаєте, що сьогодні за день?
Добрий день. Так, сьогодні День української мови та писемності.
Ви можете відповісти на запитання?
Можу?
Е, найдовше слово в українській мові.
Так, найдовше слово, воно складається з тридцяти букв. Це назва, хімічна назва для боротьби зі шкідниками. Так, зараз пригадаю. Це є дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Якщо, якщо я добре сказала.
Правильно. Зараз ми завітаємо до нашого директора. Добрий, добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Так, сьогодні вся Україна відзначає День української писемності та мови.
Можете відповісти на декілька запитань.
Давайте.
Е, де зберігається стародрук першого українського букваря?
Перший український буквар, стародрук його зберігається у Гарвардському університеті.
Дякуємо, правильно. Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Знаю. Сьогодні День української мови і української писемності.
Ви можете відповісти на декілька запитань.
Так.
Який твір має найбільше перекладів на різні мови світу?
Це є твір Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт».
Правильно, дякую. Добрий день. Ви знаєте, який сьогодні день? Який?
Тоді ми зараз перевіримо, як ви знаєте українську мову. Е, яке пестливе слово є в гімні України? Правильно? Зараз ми завітаємо до нашого завуча. Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Та, звичайно.
Який?
Сьогодні День української писемності та мови. І його вже дуже давно відзначають в Україні, і ми з вами нещодавно писали диктант національної єдності.
Ви можете відповісти на декілька запитань?
Звичайно.
Е, яка літера є найуживанішою в українській мові?
Ну, наскільки мені відомо, то найбільше слів у нас є на літеру П. Я навіть вже здавна пам'ятаю такий текст, який називається «Перший поцілунок», і починається він приблизно десь так, що по популярному перемишлянському поету Павлу Полікарповичу Петровичу прийшло поштою поважне повідомлення. Текст дуже великий, дуже цікавий, можете його прочитати, називається він «Перший поцілунок».
Добре, дякуємо. Добрий день. Ви знаєте, що сьогодні за свято? Яке? Ви можете відповісти на декілька запитань? Е, яке слово в українській мові має найбільше синонімів? Дякуємо, до побачення. А зараз ми поспішаємо на зустріч нашої вчительки української мови. Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Звичайно, що знаю, дев'ятого листопада, День української мови і писемності.
Ми можемо задати вам декілька запитань.
Пробуйте.
Е, кого вважають основоположником нової української мови?
Основоположником нової української мови вважають Івана Котляревського. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році ним було видано перші три частини Енеїди. Саме цей твір і дав початок розвитку нашої з вами української мови.
Добре, дякую. Привіт, Христино. Ти знаєш, що сьогодні за день?
Привіт, Остап. Знаю, День української писемності.
А можеш відповісти на запитання?
Яке?
З якої слов'янської мови найбільш споріднена українська мова?
Я знаю відповідь на, на це запитання з білоруської.
Правильно. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.